Метрополітен завжди, завжди буде зручніше, завжди. Бо нема пробок, це підземний транспорт і тому подібне. Ну, тобто раніше треба було чи то на трамвай, чи то на автобус, пересадки, все таке. А тепер сів, доїхав, все, метрополітен, Харків. Е, квартира тут, але там опасна зона, тому зараз мешкаю в районі Південного вокзалу. У мене старенька мама, їй це дуже до вподоби. Та й багато людей повернулося, мешкають. Це дуже удобно.
Мені треба було їхати аж на Студентську шукати гаражі, платити там гроші. І я уявила, що я можу пройти, а назад уже сил нема, ви розумієте?
Ви ходили.
Ходила пішки. Пройду, а потім два-три дні лежу лежма. Я нічого не можу, ні їсти, ні пити. Ви знаєте, оця війна відірвала все на світі. Я не істеричка, я така оптимістка і така швидка була, стала древньою старухою.